У ветеранському просторі презентували збірку короткої прози «Люна». Її автор – представник станіславського феномену Тарас Прохасько. «Люна» пахне друкарнею, ніби автор щойно писав її на балконі з видом на стометрівку.
Це є збірка короткої прози, яка присвячена біософії, як би скажемо так. Тобто біософія – це є роздумування про життя, про біос. І це підбірка моїх оповідань, які стосуються, от, власне, різних таких біологічних чи ще якихось тем. Тобто це то, що виходить за межі людського егоцентризму і певні роздуми про природу, про натуру, але вона невіддільна від людини.
Сюжет книги розгортається навколо Тарасової собаки на ім'я Люна. У квартирі Прохаська вона прожила понад 10 років. Ця дружба показала, тварини вміють любити по-справжньому. Адже для людей вони частина життя, а людина для них вічність.
У мене був пес такий, і цей пес впродовж 10 років учив мене про те, що співіснування з іншою формою життя є дуже важливе. Найважливіше – це те, що це є Боже сотворіння, яке трохи інакше. І вся проблема людського перебування у світі полягає в тому, щоби оце порозуміння якесь знайти. І це порозуміння можливе тільки тоді, коли людина вийде за межі свого я, свого его і побачить, що є інші істоти. Я тепер не є проповідником якогось там зоологізму чи захисту тварин, чи ще щось таке, але просто саме усвідомлення того, що ми не наша форма буття не є єдиною, це дуже важливо.
Нині український письменник Тарас Прохасько чаклує над створенням нової книги, яку світ побачить вже цьогоріч. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.